Всім привіт! З вами Iryna. Рада вітати вас на черговому занятті, на якому ми розглянемо тему професії. I can name jobs. Я можу називати професії. Як нам запитати людину, ким вона працює? Для цього у нас є два питання. What do you do? Чим ти займаєшся? Це питання не означає, що ти робиш зараз, тому що якщо ми питаємо за даний момент, ми питаємо "What are you doing?" А питання "What do you do" перекладається як "Ким ти працюєш?" І ще одне питання "What's your job?" Також, яка у тебе професія, ким ти працюєш? І відповідь на це питання ми починаємо за допомогою I'm або повної форми I am. І далі додаємо нашу професію. Давайте подивимося на spotlight, у якому нам пояснюється, що з професіями ми маємо вживати артикль «a» або «an». We use a an when we say what people's jobs are. Ми вживаємо «a» або «an», коли говоримо, ким працює людина. Говоримо про професію людини. He's a builder. Він будівельник. Ми не кажемо he's builder, тому що перед професією в однині ми завжди вживаємо a або an. She's a teacher. Вона вчитель. And he's an engineer. І він інженер. Далі дивимося, які в нас є професії. A police officer – поліцейський. A shop assistant – продавець. A builder – будівельник. A businessman або businesswoman – бізнесмен або жінка, яка займається бізнесом. Ми її так і називаємо – businesswoman. A nurse – медична сестра. A teacher – вчитель. A secretary – американці кажуть secretary – секретар. A hairdresser – перукар. Чоловічий перукар – це barber. A chef – шеф-кухар. A dentist – стоматолог. A soldier – військовий або солдат. A cleaner – прибиральник, прибиральниця. A vet – ветеринар. Часто плутають слово vet – ветеринар, зі словом wet – вологий. Вологий пишеться з букви W, яка вимовляється як В, а ветеринар пишеться з букви V, яка вимовляється як В.
Верхні зуби у нас стискують нижню губу. В. A pilot – пілот. A lorry driver – також a train driver, a bus driver, a taxi driver. Driver – це водій, lorry driver – це водій вантажівки або вантажівки, виправте мене. Train driver – це машиніст, якщо я не помиляюся, той, хто водить, керує потягом, машиніст. Bus driver – водій автобусу, taxi driver – це таксист. Далі. Self-employed. Are you self-employed? Self-employed означає working for yourself, not for a company. Працювати на себе, не на компанію. Це значення слова self-employed. Це людина, яка працює сама на себе. Are you self-employed? Ти працюєш на себе. Зверніть увагу на те, що ми кажемо for a company, work for a company або work at a company. Але британці не кажуть work in a company. Не знаю стосовно американців, але в Британії work for a company або work at a company. Unemployed. I am unemployed, but I'm looking for a job. With no job, but wanting to work. Я unemployed, але я шукаю роботу. Unemployed означає без роботи, але бажаючий працювати. Unemployed – безробітний, але людина бажає працювати, шукає собі роботу. Retired. My grandfather is retired now. My grandfather has stopped work because he is over sixty-five. Мій тат, точніше, мій дідусь retired зараз. Що означає слово retired? Мій дідусь припинив працювати або припинив свою роботу, тому що йому понад шістдесят п'ять років. Понад шістдесят п'ять років – це в нас на пенсії. Людина на пенсії, retired. Housewife or house husband. Навіть і таке є. Не тільки housewife, але й house husband. She's a housewife now, but she was a lawyer. A woman or a man who looks after the house and family and doesn't go out to work. Чол... Жінка або чоловік, які доглядають за будинком і родиною і не ходять на роботу. Домогосподиня, домогосподар. Boss. Who is the boss in the company? Або in this company? A person who tells people what to do in their jobs. Людина, яка каже людям, що робити у їхній роботі.
Хто бос, хто начальник цієї компанії? Бос – це начальник. Переходимо до виконання вправи один. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. Приклад. The most important person in the country is the boss. <laughs> Not country, in the company. Is the boss або hairdresser. Найважливіша людина у компанії – це бос, начальник або перукар. Ну, звісно, що це бос, начальник. Беру інструменти і далі ми з вами працюємо разом. Перше. A police officer, vet, works with dogs and cats. Поліцейський, ветеринар працює з котами та собаками. Точніше, з собаками та котами. Люблю я міняти місцями слова. Звісно, з котиками та собачками працює ветеринар, vet. A shop assistant або a dentist sells things. Продавець або стоматолог продає речі. Продавець. A shop assistant. A housewife, a nurse works in a hospital. Домогосподиня або медична сестра працює у лікарні. До речі, вчора або позавчора, ну, приблизно десь у ці дні був день медичної сестри. Сьогодні в нас двадцять дев'яте липня, ось я знімаю це відео, а вийде воно вже десь у м- листопаді, я думаю. Далі, значить, у лікарні працює у нас медична сестра, nurse. Retired people are usually young, old. Люди, які вийшли на пенсію, зазвичай молоді, старі. Старі, старенькі, у віці. П'яте. An unemployed person has, hasn't got a job. Безробітна людина має, не має професію. Безробітна не має. Hasn't got. Пам'ятаємо, hasn't got – це Британія. Якби це був американський варіант, ми би сказали doesn't have. An unemployed person doesn't have a job. Сьоме, точніше шосте. A businesswoman, a soldier can be self-employed. Бізнесмен або військовий може працювати на себе. Звісно ж, що це бізнес-вумен. <laughs> Так я не добачаю сьогодні. Нічого, з усіма трапляється. Ми не роботи, ми люди, ми всі е, стомлюємося, тому це все нормально.
Сьоме. A businessman, оце вже businessman, usually has a secretary, house husband. Бізнесмен зазвичай має секретарку або е, домогосподаря. Ну, давайте оберемо секретарку, тому що нехай з орієнтацією все буде добре у цього бізнесмена. A pilot, a dentist looks after people's teeth. Пілот або стоматолог дивиться за, доглядає за зубами людей. Ну, звісно, це dentist. Дев'яте. A lorry driver, a chef works in a kitchen. Водій вантажівки або шеф-кухар працює на кухні. Звісно ж, що це шеф. A builder, a cleaner works outdoors a lot. Будівельник, прибиральник працює на свіжому повітрі багато зовні, за межами будівлі багато. Ну, це, звісно, у нас будівельник, тому що він будує ззовні. Хоча cleaner також може працювати ззовні. Є. Впоралися ми з цією вправою, переходимо до вправи два. Вправа два. Correct the spelling mistakes. Виправте помилки правопису. Давайте просто усно повторимо ці слова з перекладом. Якщо хочете перевірити свій spelling, то пишіть самостійно, повертайтеся до цієї таблички, цього списку переліку професій і перевіряйте правопис. А ми просто це повторимо, щоб ви краще запам'ятали професії. Teacher – вчитель, businessman – бізнесмен, shop assistant – продавець, hairdresser – не вистачає букви H, hairdresser – перукар, secretary – секретар, police officer – поліцейський, retired – людина на пенсії, builder – будівельник, lorry driver – водій вантажівки, cleaner – прибиральник, прибиральниця, housewife – домогосподиня, self-employed – людина, яка працює на себе, soldier – військовий або солдат. Вправу три ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. Does she stay at home with the children? Вона залишається вдома з дітьми? Yes, she's a housewife. Так, вона домогосподиня. Перше. Could she cut my hair? Чи не могла б вона підстригти мені волосся? Yes, she's І ви додаєте a hairdresser. Так, вона перукар. І так йдете до кінця. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Розділ B. Точніше, розділу B не буде, це кінець заняття. На наступному занятті ми навчимося описувати свою роботу і розповідати, де ми працюємо. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!